Так, усім доброго дня. Сьогодні у нас об'єкт: обсадні кольца ставимо на скважину, два кільця, плита перекриття, люк. На один кирпич горловина буде, я вам потім покажу, як воно все це виглядає. Друга яма зливна. Одне кільце дренажне в отверстиях. Сюди буде монтуватися, обсипатися щебенкою. Одна яма вже готова на два кільця. Ця теж почти готова, це вже дно вибирає, вже трохи підчищає, розширяє під дренаж. І траншеї нам треба, тут і шістнадцять метрів. Почти зробили. Глибину вісімдесят треба зробити. От скважини заведемо трубу туди. Дві труби, одну гільзу положимо, заведемо в гільзі тридцять другу трубу і кабель проведемо. І заведемо заказчику в його вже існуючий колодязь. У нього тут вже розводка все є. Нам треба, нам треба сюди в кирпич забуритися, вивести трубу, а він тут вже буде розключати сам, чи його сантехнік буде робити. Це такий от фронт роботи сьогодні треба зробити. Тобто ми зараз монтуємо, вже маніпулятор приїхав. Зараз монтуємо кільця сюди в першу очередь. А, ні, це, це зніме дренажне. Потім сюди смонтує, поки Міша там доробить все. Туди будемо виставляти. Время роботи один день. Сейчас у нас по времени половина тринадцять тридцять. І треба буде, оця труба у нього, у заказчика п'ятдесят, її підкопати, опустити, вона на повороті, там поворот стоїть. Опустити, зробити наклон. Це в нього вже вивод є з бесідки. І туди буде з рукомойника зливатися вода. Дренажне кольцо со щебенкою, з усім. Тобто кому треба яма зливна, септик, дзвоніть, просчитаємо, подивимося, приїдемо з осмотром. Все зробимо за один день. Ну, звичайно, якщо у вас не супер великий об'єкт. Якщо великий, день-два, може три. Ну, все скажемо після осмотра.
Да.
Працюємо сьогодні тут двісті метрів Санрей за Підгороднім на дачах.
Так, Димон?
Да, да, отлично, просто, просто супер все.
Сверху, когда смотришь, не должно быть стен.
Да, все отлично. Все раз, майна, да.
Так и ставь.
Лучше невозможно. Так, плиту на раствор поставили, першу яму дренажну смонтировали. Сейчас развязываем бег, обсыпаем щебенкой. Расстояние бачимо велике для дренажа. Сейчас обсипаємо на дно щебень, траншеї продовжимо. Зайдемо під плиту. Ну, це потім. Зараз там Міша докапує. Потім цю смонтуємо. Виложимо горловину з кирпича, піднімемо, як положено, в рівень з землею зробимо. Так, вилажуємо горловину. Обсипали щебенку все. Так, виклали горловину. Сделали все.
Стяжку, да? Стяжку, говоришь, да?
Так, всю роботу доробили. Все попланировали. Сейчас земля осталась траншея, чуть вона вище. Так. Ну, вона просяде після дождю. Трубу протягнули. Кабель теж на трубі. Тобто обращайтеся, якщо що, земляні роботи, копати, монтувати що. І тут труба з кабелем. Все, все зробили під ключ. Закончили. Всім до побачення. Дякую за просмотр. Все, пока всім.